Позачергова сесія міської ради сьогодні не відбулась. Замість неї провели звичайні збори, де бажаючі могли висловитись на довільну тему. А причиною такого звичного обговорення стала кількість зареєстрованих депутатів, якої не вистачило для проведення позачергової сесії.
На сесію міської ради прибуло 16 депутатів із 60 обраних. Кворума для проведення сесії немає. І відповідно до статті 46 пункту 1 Закону України про місцеве самоврядування засідання сесії є нелегітимним.
Ініціативу зібрати депутатів міської ради взяла на себе опозиція. Хотіли надіслати звернення від міської ради до президента Януковича ветувати мовний законопроект. Та не тут-то і було. З обраних 60 депутатів на початок сесії зареєструвались лише 16. Згодом ще 4 підтягнулись. Такий підхід обурив Геннадія Зубка, якому не байдуже до рідної мови.
Я хочу, щоб сьогодні кожен громадянин, кожен мешканець Житомира усвідомив собі, що сьогодні не тільки український парламент втрачає сенс і назву парламент, і представництво громад, а й Житомирська міська рада також сьогодні втратила практично те, що сьогодні люди, які сьогодні повинні були представити громаду саме в місті Житомир, зібратися і разом в обговоренні прийняти рішення, просто проігнорували.
На сесію прийшли представники від Фронту змін, «Батьківщини», «Свободи», партії «Рідне місто». Щодо відсутності в сесійній залі регіоналів, у пана Зубка власна думка.
І я б хотів би взагалі, щоб люди сьогодні зрозуміли, що партія регіонів сьогодні не представляє інтереси громади міста Житомира, а вона представляє саме ту політичну волю, яка їй нав'язується з інших міст і саме з Києва.
За словами пана Геннадія, на сьогоднішньому дні нічого не закінчиться. Опозиціонери перенесуть питання на планову сесію міської ради. Анастасія Рибак, Назарій Томчук, студія ЦТВ.